ДАІ через суд позбавлятиме водійських прав житомирян, чиї автівки були присутні двадцять дев'ятого грудня під час акції автомайдану біля Межигір'я. За словами активіста автомайдану Олександра Романчука, у суд направлено щонайменше п'ять позовів. Ще один автовласник отримав запрошення у ДАІ, незважаючи на те, що за десять днів до автомайдану переоформив автомобіль на іншу людину. Не зупинився на вимогу працівника ДАІ. В одному й тому ж правопорушенні звинувачують усіх шістьох, хоча дев'ятого січня начальник Житомирського міського відділу ДАІ переконував, їм надійшов рапорт лише щодо одного автомобіля, який належить Олександру Романчуку.
Ну, в даній ситуації у нас єдиний випадок стосовно цього автомобіля. Навіть не громадянина, я поясню, це був автомобіль, який належить даному громадянину.
Тобто в Житомирі це не масово.
Ні.
Виключно того судді, яка мала розглядати мою справу в тому числі, є п'ять аналогічних справ. Це лише інформація відносно однієї судді. Скільки їх взагалі по Житомиру на сьогоднішній день невідомо.
Про те, що справа вже у суді, Олександр дізнався випадково, коли особисто поїхав у канцелярію, бо жодних повідомлень поштою не отримував. Також не зміг ознайомитися з матеріалами справи, бо у ДАІ знехтували клопотанням, яке хлопець подав на початку січня.
Заявлене клопотання було до ГАІ на дев'яте січня, щоб ознайомитися з матеріалами справи. Тобто ГАІ матеріали справи до суду по мені встиг надіслати, а ознайомити мене з матеріалами справи відповідно до чинного клопотання не зміг.
Справи автомайданівців розглядатимуть двадцятого січня у Богунському районному суді. Слухання розпочнеться о дев'ятій, втім активісти не збагнуть, чому до відповідальності притягують власників автомобілів, а не водіїв, які нібито порушили правила.
У нас чітко в нормативних актах прописано, що е, до адміністративної відповідальності притягається водій. Але на сьогоднішній день у нас, по суті, притягають автовласники. Об'єктивного і всебічного розгляду справи, як зазначено в адміністративному кодексі і в інших нормативних актах, на сьогоднішній день не відбувається. Незважаючи на те, що у нас автоматизований розподіл справ, починаючи з дві тисячі десятого року, після так званої судової реформи, дивним чином п'ять справ попадає до одного судді. Це також викликає певні питання.
Активісти до останнього захищатимуть свої права і переконують, навіть відверто упереджені судові рішення не змусять їх припинити акції.
Особисто я вважаю, що це не має вплинути, тому що якщо це вплине, то ну, да, ми потихеньку перетворимося в державу диктатури і е, конституційні права, свободи наші будуть нівельовані, як цього намагається зробити влада.